Отримав від свого чудового підписника Максима чудовий подарунок, і от вже одну муху хіракнув, як то кажуть. Вже все, її вже нема. І трішечки мошкари. Я вже бачу тут одну муху і дві мошки. Для чого знімаю це відео? Ось такий ліхтарик від Naturehike. Він повинен вбивати комарів. Або, як мінімум, знижувати їх ночну активність. Коротше, е, зняв це відео для того, щоб е, для себе і для вас зрозуміти, чи воно працює. Отже, вже бачу тут е, трьох жертв. Подивимось, що буде. На вулиці зараз вітер, а це означає, що використовувати його буду вдома. Поставлю кудись на тумбу, і ось в такому режимі він буде працювати. В такому, бачите, таке фіолетове світло. Це режим е, полювання за комарями. Отже, дуже цікаво спробувати, до речі. Я робив огляд на цей ліхтарик досить давно, і був він темно-зеленого кольору. А це ось такий приємний в якості подарунка отримав від свого підписника. Величезне, величезне, Максиме, дякую. І вже бачу, що працює. Потім зніму ще відео, звісно, і коротеньке відео, і велике відео, і покажу вам, скільки він наловив. Але, можливо, це буде через декілька днів, тому що сьогодні, бачите, досить така вітряна погодка, і насправді не знаю. Ну, от що, щось сюди сідає, щось воно тут бабахає їх, я бачу. Моль щось не дуже хоче, а от е, муш, мушки, всілякі мошки відразу полетіли. Комарів поки що не бачу, але, в принципі, на вулиці знаходжусь хвилин десять. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Очікуйте, будь ласка, подивимось з вами разом, що воно налове чи не налове. Коштує він вісімсот чи дев'ятсот гривень, десь так приблизно. Ну, не знаю, сам факт, що просто цікаво, чи воно працює ось так. Наприклад, намет підвісити, чи там десь на вулиці, чи вдома встановити на тумбу собі там. Ну, просто подивитись, чи від комарів воно захищає, чи ні. Е, вийде коротеньке відео, а також вийде велике відео, де я розповім, чи ця штука працює, чи не працює. І, звісно, з результатами. Тобто нічого не буду звідси вискаблювати, все, всіх оцих от залишу тут е, жителів. Така от історія. Підписуйтесь на мій Телеграм, Інстаграм і Ютуб. Дякую, побачимось у наступних відео. Бережіть себе і хай вас ніхто не кусає.